Друзі, доброго дня, здрастуйте. Тоді, коли ви отримали у майстерні процесів доступ до системи, до C R M для продажів, перед вами відкривається ось такий інтерфейс після того, як ви в цю систему входите. В даному випадку я показую інтерфейс, який вам буде доступний тоді, коли ви є адміністраторами. Тобто це повний доступ до системи з можливістю передивлятися конструкції бізнес-процесів і таке все інше. Головна ознака цієї системи – це можливість отримувати замовлення, звернення від клієнтів. Для цього у нас є відповідно бізнес-процес кол-центр. Тоді, коли ми продаємо товари, для цього у нас відповідно є бізнес-процес продажі. І відповідно тоді, коли ми, наприклад, отримали запит з одного з наших джерел, наприклад, у вас є форма на сайті ось у такому ж варіанті, як у мене. Тобто є сайт, є на цьому сайті якась форма, ось, наприклад, така. І в цій формі є деяка, деяка інформація, яку ви отримаєте і надсилаєте. Створюється бізнес-процес. Бізнес-процес створюється безпосередньо у цьому, задача, точніше, у бізнес-процесі кол-центр. Тобто таким чином ви отримуєте запит, отримуєте інформацію щодо людини, яка щось потребує, ну і відповідним чином вже відпрацьовуєте. Тобто можна перейти або до продажів, або там до якихось інш-, інших задач. Звісно, що головною метою будь-якого, будь-якого сайту є продажі. Тобто в такому випадку, знову ж таки, на прикладі свого сайту покажу, у мене є крамниця, і тоді, коли ви в крамницю переходите, то можете замовити будь-який товар, і в цьому випадку цей товар потрапить, точніше, замовлення цього товару від е, конкретної людини, тобто від вас, е, прийде у е, цю задачу. Тобто у нас створиться автоматом задача, в якій, в якій будуть контактні дані клієнта і е, ті товари або товар, який людина замовляє. Відповідно, ви можете е, закуповувати товари. Тобто, в даному випадку, тоді, коли ви отримуєте готове рішення від майстерні, то отримаєте можливість оброблювати запити і замовлення, робити продажі і робити закупівлі. Закупівлю ваших постачальників. Тобто тоді, коли у вас є склад свій власний, або тоді, коли ви являєтесь дропшипером у когось, ну, тобто можете мати і склад, і бути одночасно дропшипером, то відповідно при відсутності того чи іншого товару ви робите замовлення постачальнику, отримуєте від нього підтвердження, проходите потрібні, робите потрібні дії, які прописані у у цьому бізнес-процесі і по якому створюються задачі з закупівлі. І, відповідно, створюється зв'язок між продажами, робите закупівлю. Крім того, ви можете робити роздрібні продажі. Тобто тоді, коли ви е, маєте офлайн бізнес, то в даному варіанті ви отримаєте ще й можливість робити продажі з, безпосередньо у магазинах офлайн. Є е, задачі, які пов'язані з е, відділом найму. Тобто в даному випадку, тоді, коли ми приймаємо на роботу співробітників, то відповідно ми по них, по них відтворюємо проєкт. В цьому проєкті обговорюємо і фіксуємо, точніше, ті умови, які ми запропонували нашому співробітнику, і відповідним чином, вже згідно з тих умов, з домовленості вас як роботодавця і вашого працівника, працівнику буде нараховуватися заробітна плата в залежності від того, які, до яких бізнес-процесів і задач він має, скажімо так, доступ. Або до обробки запитів, або до продажів, або до закупівель, або це універсальний працівник, і він працює відразу з декількома типами бізнес-процесів. Є бізнес-процес задачі і синхронізація. Синхронізація – це задачі, які виставляються для того, щоб ми з вами спілкувалися. Тобто у вас виникають якісь запитання, ось, і в такому випадку ви можете ці запитання виставити безпосередньо е, усе, у своїй системі і відправити, і відправити це запитання мені у систему, у мій бокс. І таким чином я буду бачити, яка у вас виникла потреба, реагувати на це. Є можливість, звісно, що є можливість відправляння, відправлянь ваших замовлень. Тобто тоді, коли ви, наприклад, використовуєте нову пошту, Укрпошту і інших перевізників, то це, цей бізнес-процес, задачі у цьому бізнес-процесі дозволяють вам це робити.
Пробуйте, тестуйте. Тобто, тоді, коли ви замовляєте, ось зараз я створюю C R M для продажів, безпосередньо, ось якраз тоді, коли ви буде сплачувати, будете сплачувати двадцять доларів на місяць, ви отримаєте ось таку систему, з якою зможете відповідним чином працювати. Щиро вам дякую за увагу. Звертайтесь, замовляйте, обов'язково отримаєте те, що вам потрібно. Ще раз побачення, на зв'язку.